Всем здравствуйте.
Здравствуйте! Сегодня будем читать «Основи здоров'я», п'ятий клас, двадцять другий параграф, тема два. Безпека в побуті і навколишньому середовищі. Якщо виникла пожежа. Ти більше дізнаєшся про пожежу в природі та побуті, з'ясуєш причини та умови виникнення пожеж, способи уникнення та запобігання пожежам, навчишся, як треба діяти під час пожежі. Люди навчилися використовувати вогонь для приготування їжі, виготовлення глиняного та скляного посуду, виплавляння металів та багато іншого. Проте досі не навчилися повністю приборкувати вогонь. Недарма кажуть, що вогонь – добрий слуга, але поганий хазяїн. Необережне чи недбале поводження з вогнем може призвести до страшного лиха – пожежі. Пожежа – це неконтрольоване горіння, що завдає значних матеріальних втрат, призводить до отруєння, травмування, навіть загибелі живих істот. Пожежа в природі. У природі пожежі можуть виникати внаслідок загорання торфу, вугілля чи природного газу. Блискавка, що влучає в сухе дерево, також стає причиною виникнення пожежі, особливо небезпечної у великих лісах. Розрізняють ґрунтові, верхові та низові пожежі. Поміркуй. Розглянь схему, розкажи, чому можуть постраждати тварини і люди від різних видів пожеж. Пожежі в природі. Ґрунтові – горіння торфяни, тор, торфовищ під неглибоким шаром ґрунту. Верхові – горіння верхівок дерев. Низові – горіння кущів і трав'янистих рослин. На жаль, найчастіше причиною пожежі в природі стає необачна поведінка людей з вогнем, тому найпоширеніші низові пожежі. Вони виникають, коли люди залишають вогонь, вогонь без нагляду, недбало гасять багаття. Вигорають молоді деревця, кущі, трав'янисті рослини. Для виникнення горіння необхідні певні умови, які називають трикутником вогню: повітря, джерело запалювання, горючі матеріали. Повітря, у складі якого є кисень, підтримує горіння та є необхідною умовою для його виникнення. Для припинення горіння потрібно перекрити доступ повітря або охолодити горючий матеріал нижче температури його займання. Джерелом запалювання для виникнення горіння можуть бути сірники, запальничка, блискавка, збільшувальне скло, іскра в несправному електроприладі, вогнище, осколок пляшки, свічка тощо.
Вони нагрівають речовину або матеріал до температури займання. Предмети і речовини можуть бути горючими або негорючими. За здатністю загоратися горючі речовини поділяють на легкозаймисті та важкозаймисті. Речовини, які під дією джерела запалювання спалахують, тліють або обвуглюються та продовжують горіти без джерела запалювання, горючі. Речовини, які спалахують навіть від незначного нагрівання, невеликого джерела вогню або іскри електричного розряду, легкозаймисті. Речовини, які загораються тільки від джерела сильного вогню, важкозаймисті. Речовини, що під дією вогню або високої температури не горять, не тліють, не обвуглюються, не горючі. Пригадай, зверни увагу на знак, який є на упаковках, посудинах із горючими матеріалами і речовинами. Розкажи про нього. Поміркуй, які матеріали і речовини зображені на малюнку. Легкозаймисті, важкозаймисті, негорючі. Поміркуй, які причини виникнення пожежі в лісі, полі, чому треба бути обережним з вогнем у природі. В Україні найбільш пожежонебезпечними є спекотні літні місяці – липень і серпень. Саме влітку люди найбільше часу проводять на свіжому повітрі. Який смачний обід приготований на багатті. Проте не слід забувати правила безпечного багаття. Багаття має бути захищене від вітру, влаштоване подалі від дерев. Місце для багаття слід розчистити від сухої трави, моху. Обкопати або викопати неглибоку яму, яка також захистить вогонь від вітру. Хмиз потрібно складати подалі від вогню. Не залишати багаття без нагляду. Багаття слід ретельно загасити. Пам'ятай, що майже всі пожежі спочатку невеликі, їх можна легко загасити. Говорять, що, говорять, що в першу хвилину для гасіння пожежі досить склянки води, у другу потрібне відро, а в третю не вистачить і цистерни. Якщо в лісі загорілася трава, невеликі кущики, важливо не розгубитися і спробувати загасити полум'я. Можна засипати його землею, піском або залити водою. Якщо самостійно подолати вогонь не вдалося, необхідно подбати про особисту безпеку і негайно залишити місце пожежі. Потрібно остерігатися відкритого вогню, високої температури повітря, задимленості, провалів у прогорілий ґрунт, падіння дерев і гілок. Якщо пожежа низова, треба перейти зону вогню проти вітру, закривши голову та обличчя верхнім одягом, краще вологою тканиною. Якщо загорівся одяг, слід зупинитися, впасти на землю та покачатися, щоб збити полум'я.
Пригадай, як це треба робити. Якщо швидкість поширення вогню невелика, можна виходити проти вітру відкритими ділянками, галявинами, дорогами, струмками, річечками. Пожежі в побуті. Поміркуй, розглянь малюнки, на яку небезпеку наражаються герої сюжетів. А як вчиниш ти? Вот, что они делают?
М. Уходят э, с места пожара.
Куда они уходят? Два мальчика стоят, поджигают хлопушку.
Они поджигают хлопушку. Это опасно.
А девочка смотрит в зеркало, расчесывает волосы, а там сзади включенный утюг лежит. Вот.
Да.
И уже подгорает, что она там гладила или что она делала.
Угу.
Вот. Неисправная розетка, наверное.
Да.
А мальчик включает магнитофон. Вот. Девочка брызгает в лицо лаком или что это такое.
Да.
А вот здесь вот мальчик забыл выключить воду.
Да. А здесь,
Она вытекает.
а здесь он наливает э, с чашки э, э, воду в кастрюлю.
Да, а вот здесь сковородка включена, там что-то жарится, и брызги полетели, и обжечься можно.
Ага. Да.
Причиною пожежі в приміщенні може бути необережне поводження з вогнем, витік побутового газу, порушення правил безпеки під час користування побутовими електричними приладами, порушення правил безпеки під час користування побутовими нагрівальними приладами, необережне поводження з піротехнічними виробами, хлопавками, петардами, бенгальськими вогнями та феєрверками. Під час пожежі повітря дуже нагрівається і може обпекти органи дихання та шкіру людини. У задимленому приміщенні людина нічого не бачить і тому погано орієнтується, не може вільно пересуватися. Під час горіння, особливо предметів із синтетичних матеріалів, меблів, лінолеуму, пластикової оббивки стін тощо, у повітря виділяються небезпечні речовини, що можуть спричинити отруєння. Під час горіння витрачається кисень, і від його недостачі людина може постраждати, навіть загинути. Пожежа дуже швидко набирає силу і стає небезпечною, тому ти можеш гасити пожежу самостійно лише на початковій стадії. За можливості треба швидко залишити небезпечне приміщення в будь-який час. Якщо пожежа сталася з твоєї вини, не бійся покарання. Якнайшвидше клич на допомогу дорослих. Як тільки приміщення почне наповнюватися їдким димом, виходь з нього. Залишатися там небезпечно для життя. Негайно викликай пожежну службу.
Пригадай, за яким номером викликають пожежну службу. Завдання: розглянь малюнки. Запам'ятай правила поведінки при пожежі в приміщенні. За малюнками оціни дії дітей. Відчувши запах диму, треба присісти або лягти на підлогу. Тепле повітря з димом та отруйними речовинами піднімається вгору. Внизу воно чистіше. У задимленому приміщенні слід пересуватися навколішки або повзком уздовж стіни. Дихай, прикривши носа та рота якоюсь тканиною, носовичком, шарфом, рушником, бажано вологою. Щоб полум'я не поширювалося, вилий на підлогу воду біля виходу з кімнати. Діставшись до дверей, не відчиняй їх одразу. Спочатку злегка торкнися. Якщо двері теплі, то, можливо, за ними вирує пожежа. Якщо ні, то обережно відкрий. Пересуваючись з одного приміщення в інше, завжди зачиняй за собою двері. Дорогою до виходу розбуди рідних. Не панікуй, виходь з будинку сходами, ліфтом користуватися не можна. Якщо в кімнаті є телефон, викликай пожежну службу, якщо ні, підповзи до вікна, клич на допомогу. Вибравшись із будинку, негайно виклич пожежну службу. Якщо немає можливості швидко залишити приміщення, потрібно захистити кімнату від проникнення вогню і диму. Не відчиняй дверей. Щоб дим не потрапив у кімнату, герметизуй усі щілини біля дверей рушниками, білизною, ковдрами. Словничок. Герметизація – забезпечення непроникності газів і рідин у суміжні приміщення. Від імені легендарного єгипетського мудреця Гермеса Трісмегіста, якому приписувалося вміння міцно закупорювати посудини. Якщо загорівся електроприлад, насамперед відключи його від електромережі. Вода проводить електричний струм. У жодному разі не заливай водою ввімкнені електроприлади. Це може призвести до ураження електричним струмом. Пригадай, які електроприлади у вашій родині використовують найчастіше. Як слід діяти, якщо загорівся електроприлад? Витягнути вилку з розетки або зовсім вимкнути електропостачання в приміщенні. Накрити електроприлад ковдрою чи іншою цупкою тканиною. Якщо горить телевізор і горіння не припиняється, слід лити воду на задню частину телевізора, оскільки нагрітий кінескоп може вибухнути. Якщо горіння посилюється, негайно вийти з кімнати, зачинивши за собою е, двері та викликати пожежну службу. У багатоповерхових житлових, адміністративних і виробничих будівлях, у школах та дитячих садочках для гасіння пожеж використовують внутрішні пожежні крани. Щит пожежний, пісок, внутрішній пожежний кран. Завдання. Назви умови виникнення горіння, поясни їх. Що найчастіше буває причиною виникнення лісових пожеж? Яких правил слід додержуватися, щоб застерегтися від виникнення пожежі на природі? Що може бути причиною пожежі в приміщенні? Які засоби гасіння пожежі тобі відомі? Що можна використовувати як підручні засоби пожежогасіння? Чи доводилося тобі бачити протипожежні застережні написи на узліссях? Поясни їх зміст. Попрацюйте в парі. Обговоріть, як правильно гасити пожежу водою, які засоби для цього використовують. Проговоріть порядок гасіння пожежі водою з використанням відра. Обговоріть вислів «Вогонь – добрий слуга, але поганий хазяїн». Моделюй, набувай життєвих навичок, обстеж свою оселю, визнач легкозаймисті речовини та предмети, чи безпечно їх зберігають. Обговори результати дослідження з дорослими. Назви підручні засоби, які слід використовувати, щоб убезпечити органи дихання. Чому необхідно захищати органи дихання під час пожежі? Назви засоби, якими можна герметизувати двері. Для чого це робити? Склади алгоритм гасіння новорічної ялинки з електричною гірляндою. Ситуаційні завдання. Ти з друзями на лісовій галявині. Хлопці пропонують розкласти багаття, щоб підсмажити хліб, що взяли на обід. Чи варто це робити? Зваж, що це відбувається влітку. Як переконати друзів не розпалювати вогонь? Друга ситуація. Після збору городини ти з друзями прибираєш город. Хтось запропонував спалити бадилля. Як діятимеш? Обґрунтуй власну думку. Все, конец.
Да.
Всем спасибо за просмотр. До свидания.
До свидания.